Немає презерватива, немає сексу.
У вас з Олександром Педаном двійко дітей, ви його теж навчаєте.
Якщо ви, я ж кажу, все життя називаєте свій статевий орган бананчиком, ну буде дивно, якщо ви так, це пеніс, пеніс, пеніс.
А в якому віці Марко поставив вам ці запитання?
Мама, от у нас з Семеном різні пеніси, в нього ось такий.
То і Олександр бере участь в розмовах цих.
Є сім'ї, де святкують початок місячних, так? Дійсно роблять, звісно.
Серйозно?
Ми святкували, коли в Лєри почались місячні.
То перший секс треба святкувати?
Багато батьків говорять, ну не можу я почати цю розмову, не можу. Коли вам 13 і ви уявляєте, що всі ваші однокласники побачать ваші геніталії, це настільки емоційно неможливо витримати.
Якщо дитина все ж таки потрапила на той інтимний шантаж, що мають вживати батьки?
Все, що ви відправили в інтернеті, більше вам ніколи не належить.
Давайте зараз маніпулюємо.
Не реалізуючи сексуальність, ми не вмираємо. Це з позитивного.
Але ж ми перетворюємося на якийсь там, знаєте, синю шкарпетку.
От нарешті Олексій підтвердив мої найбільші страхи.